Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. У цьому випуску дивіться. Рада нацбезпеки і оборони розглядає ситуацію в Криму. Вночі озброєні люди увірвалися на територію аеропортів Сімферополя і Севастополя. Янукович проведе прес-конференцію в Ростові. У місті посилені заходи безпеки. Дев'ять днів зі смерті Героїв Небесної Сотні. Країна вшановує пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. А... Рада національної безпеки і оборони у ці хвилини розглядає ситуацію в Криму. Вночі терористи з автоматичною зброєю спробували захопити аеропорти Криму. За даними наших спецслужб, це професійні військові Російської Федерації, повідомив спікер парламенту і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов на засіданні Верховної Ради. І заявив, через цю ситуацію терміново скликається ер ен бе о. Вночі озброєні люди увірвалися на територію аеропортів Сімферополя і Севастополя. Збройне вторгнення та окупація з боку Росії – так розцінює ці події міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За даними Авакова, Севастопольський аеропорт Бельбек заблокований військовими підрозділами російського флоту. Всередині аеропорту знаходяться військові та прикордонники України. Зовні військові у камуфляжі і зі зброєю без розпізнавальних знаків, але які не приховують своєї приналежності. Аеропорт не працює. На зовнішньому периметрі пости ем ве ес України. Збройного зіткнення поки немає, повідомляє Аваков. Щодо аеропорту Сімферополя, глава ем ве ес поінформував, що близько дванадцятої ночі група в цивільному зі ста осіб, що назвалися «Козачою сотнею», вийшли на поле аеродрому. Силами внутрішніх військ і міліції ці люди були відтіснені спочатку в будівлю аеропорту, а потім і зовсім за територію. Зброя не зда-, не застосовувалася. Район аеропорту був покинутий козаками близько години ночі. Вони сіли на тентовані камази і поїхали. Однак, продовжив міністр, близько першої тридцять ночі в будівлю аеропорту прибули на кількох вантажівках сто дев'ятнадцять військових з автоматичною зброєю в камуфляжі без розпізнавальних знаків. Увійшли в будівлю аеропорту, розмістилися в приміщенні ресторану. Не приховують своєї приналежності до Збройних сил Російської Федерації. На питання українських співробітників ем ве ес «Ви військові і не маєте права тут знаходитися», відповідають коротко. Не маємо інструкцій вести з вами переговори.
Ситуація статична, зброя з обох сторін не застосовувалася, пише Аваков. Він також наголошує про те, що внутрішні війська Ем Ве Ес України посилили наряди в районі аеропорту. Напруга наростає і протистояти регулярним військовим силам органи правопорядку не зможуть. Російська радіостанція «Эхо Москви» з посиланням на речника авіапідприємства Ігоря Стратілаті повідомляє, що зараз ці особи залишили аеропорт Сімферополя. Натомість кореспондент «Уніан» повідомляє, летовищем пересуваються люди з автоматами. При цьому аеропорт працює у звичайному режимі. Тим часом начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн учора ліг у військовий шпиталь Севастополя. Підступи до півострова залишаються під контролем колишніх бійців Севастопольського «Беркуту». Принаймні так себе називають саме ці люди. Вони знаходяться у трьох населених пунктах та на дорогах, що ведуть до Криму з континентальної частини України. Зупиняють і обшукують автівки, які їдуть на півострів. За кілька годин Янукович дасть прес-конференцію у Ростові-на-Дону. Напередодні ввечері він прилетів у місто, повідомляє агентство «Донінформбюро» з посиланням на власні джерела. За інформацією цього ЗМІ, літак з Януковичем на борту приземлився на військовому аеродромі близько десятої вечора за місцевим часом. За даними того ж агентства, літак супроводжували винищувачі. Ймовірно, Янукович міг зупинитись в одному з приватних володінь у Ростові. За даними джерел нашого телеканалу, у місті наразі підвищені заходи безпеки. Сьогодні у Ростові колишній очільник української держави має дати прес-конференцію о п'ятнадцятій годині за київським часом, передає агентство «ІТАР-ТАСС». За даними цієї ж агенції, Віктор Янукович отримає безпеку на території Російської Федерації. У зв'язку з тим, що він сам, мовляв, звернувся до російської влади з таким проханням. Примітно, що саме вчора, в день початку надзвичайних подій у Криму, з'явилося начебто звернення Віктора Януковича до українського народу, де він називає себе законним главою держави. Натомість відеопідтвердження цьому немає. Крим залишається головною темою парламентського засідання. Депутати Верховної Ради ухвалили звернення до країн Будапештського меморандуму – це США, Великобританія і Росія – із закликом поважати територіальну цілісність України. За проголосували двісті тридцять народних обранців. В документі Рада інформує про підготовку Росії до зовнішнього втручання на територію України. В парламенті перебуває моя колега Аліна Мазур. Аліно, вітаю. Що говорять депутати про ситуацію в Криму? Як вони розцінюють ці події?
Доброго дня, Наталко. Дійсно, сьогоднішнє засідання почалося із ситуації в Криму. Зокрема, Олександр Турчинов наголосив про те, що має сьогодні відбутися Рада з питань безпеки, національної безпеки України. І саме на цій раді мають вирішити, як далі діяти стосовно Криму. Пізніше ухвалили постанову звернення до країн Будапештського меморандуму щодо забезпечення гарантій територіальної цілісності України. Нагадаю, Будапештський меморандум був підписаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році між Україною, Росією, США та Великобританією щодо без'ядерного статусу України. Пізніше до цього меморандуму долучилися ще дві країни – Китай та Франція. За постанову проголосували двісті сорок шість народних депутатів. Щоправда, комуністи та частина регіоналів у голосуванні участі не брали. Зокрема, це лідер фракції партії регіонів Єфремов, Анна Герман, Михайло Чечетов. Також не голосували Шуфрич та Тігіпко. Вони взагалі не зареєструвалися в сесійній залі, хоча й виступали під час засідання з трибуни. Після цього, після цієї постанови народні депутати прийняли заяви щодо складання депутатських мандатів від колишніх своїх депутатів. Це, зокрема, і склав депутатський мандат Ігор Швайка від «Свободи», тепер він міністр, міністр аграрної політики. Також Олександр Сич, він тепер віце-прем'єр-міністр. Також Андрій Мохник, він тепер міністр екології та природних ресурсів України. І Арсеній Яценюк, лідер фракції «Батьківщина», він тепер прем'єр-міністр. Також буквально декілька хвилин назад народні депутати ухвалили законопроект щодо зменшення пільг для народних депутатів. За цей документ проголосували триста два нардепи. Цей законопроект подала фракція «Удар». Зокрема, скасували пільги щодо проїзду народних депутатів, щодо заробітної плати після припинення їх депутатських повноважень, а також щодо надання житла для народних депутатів. Відтепер помешкання і квартири будуть надаватися лише тим депутатам, які проживають за тридцять кілометрів від Києва, і то це лімітований, лімітована така постанова, лише під час засідань їм буде надаватися житло. Також хочу зазначити, що цікавим є факт, що сьогодні на засідання уряду прийшов Сергій Клюєв, молодший брат Андрія Клюєва. Він був головою адміністрації четвертого президента України Віктора Януковича. двадцять шостого лютого разом із Захарченко, Пшонкою, а також Януковичем особу Андрія Клюєва подали у розшук. Йому, його підозрюють у вчиненні запланованих вбивств під час акцій протесту у Києві.
Щоправда, от Сергій Клюєв, його брат, він абсолютно не був збентежений, був у нормальному, гарному настрої, ходив по сесійній залі, вітався як з колишніми опозиціонерами, так і з своїми однопартійцями партії регіонів. Ну, от поки це вся інформація. Наталю, тобі слово.
Скажи, будь ласка, Олександр Турчинов, спікер і виконувач обов'язків президента, чи знаходиться він зараз у Верховній Раді, чи все ж таки пішов на засідання Ер Ен Бе О? І ще хотіла запитати, що сьогодні ще планує розглядати Верховна Рада?
Олександр Турчинов, він був раніше, зараз він пішов на засідання, його повноваження взяв на себе Кошулинський. І стосовно інших законопроектів, що сьогодні мають розглянути, ще один законопроект щодо реабілітації учасників акцій протесту і, в принципі, і щодо певних змін, щодо прийняття, щодо голосування позачергових виборів президентських у травні, двадцять п'ятого травня.
Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур. Вона стежить за подіями у парламенті. Більше подробиць чекаємо від тебе о п'ятнадцятій годині. Вона невинна. Кримінальне провадження проти Тимошенко закрили. Сьогодні прокурори відмовились від звинувачень екс-прем'єрки у справі корпорації «Єдині енергетичні системи України». Група державних обвинувачів заявила у районному суді Харкова, що зібрані докази не підтверджують у повному обсязі провину Юлії Тимошенко. Такого рішення захисники домагались багато разів. Нагадаю, екс-главу уряду звинувачували у незаконному відшкодуванні Пе Де Ве у розмірі двадцяти п'яти мільйонів гривень. Корпорацію Є С У Тимошенко очолювала, очолювала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий роки. У Дніпропетровську вночі вщент згоріло двадцять п'ять автобусів. Міліція розслідує причини виникнення пожежі, серед яких не виключає версію підпалу, пов'язану з політичними подіями в Україні. Деталі знає моя колега Катя Полякова. Катю, вітаю. Розкажи, чи відомо, що це за автобуси і кому вони належали?
Привіт, Наталко. Отже, це автобуси «Мерседес Лоцман» на п'ятдесят посадочних місць. Вони займалися рейсовими перевезеннями пасажирів по місту. Зазначу також, що постраждалих в цій пожежі немає і що сама вона була ліквідована близько п'ятої ранку. Фірмі-власнику «Автотранссервіс» належить більше двох сотень подібних автобусів великої вмісткості. На Дніпропетровському форумі люди вже пишуть, їх задіювали для перевезення «Беркута» і тітушок. І навіть заявляють про акт розправи з боку радикалів під керівництвом лідера правого сектору Дніпропетровщини Андрія Денисенка. Сам же директор підприємства Олег Пенігін до себе журналістів не пускає і ситуацію з пожежею не коментує.
Но сгорело двадцать пять. И повреждено вроде как два. Но по данному факту открыто уголовное производство по части второй статьи сто девяносто четвёртой Уголовного кодекса Украины. Это умышленное уничтожение или повреждение имущества. На сегодняшний момент устанавливается причина данной, данного пожара и устанавливается ущерб. Эти автобусы перевозят жители города Днепропетровска. Это я вам как житель города Днепропетровска говорю. Мы рассматриваем и поджог, и какое-то возгорание, там, вследствие, допустим, э, каких-то причин, э, связанных с электропроводкой. То есть мы рассматриваем абсолютно все возможные причины возникновения пожара.
Православна церква Київського патріархату дедалі частіше починає висловлювати свої думки щодо непростої соціально-політичної ситуації в Україні. Вона не лише закликає вірян до порозуміння, а й аналізує причини виникнення конфлікту. Зокрема, митрополит Луцький і Волинський Михаїл, зібравши прес-конференцію, заявив: політика духовенства Московського патріархату на сьогодні є такою, що не сприяє консолідації суспільства. Навпаки, направлена на його розкол. Святий Отець закликав опам'ятатись тамтешніх священників і не підтримувати представників колишньої влади, тим самим сіючи неспокій серед народу. А ще не боятися міняти патріархат своїх церков.
Але наша позиція сьогодні одна. Ми повинні трудити, ми з українським народом і повинні трудитися для своєї держави. А хто і надальше буде служити в Москві, той буде являтися соучасником попередньої влади, яка була кровожерна, яка не любила свою, свій народ. Можна було б допустити, щоб е, у військовій частині політруком був працівник НАТО. Неможливо. Тому чого можна навчити е, ця конфесія, яка сповідує зовсім іншу ідеологію?
І поки це всі новини з регіонів. Наталю.
Дякую тобі, Катерино. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про події за межами Києва. Національний банк України обмежує зняття валютних вкладів. Зняти з депозита можна суму в еквіваленті не більше п'ятнадцяти тисяч гривень на добу. Обмежень для гривневих вкладів при цьому немає. Про це під час брифінгу повідомив глава Національного банку України Степан Кубів. Голова ен бе у зазначив, що ситуація на валютному ринку України залишається під контролем, і Національний банк веде постійні консультації з банкірами. Сьогодні на міжбанку гривня дещо зміцнилася до десяти гривень тридцяти копійок, десяти гривень вісімдесяти копійок за долар проти десяти вісімдесяти, одинадцяти двадцяти гривень за долар на закритті торгів напередодні.
Українським посадовцям, відповідальним за кровопролиття, тепер зась до своїх австрійських рахунків. Відень заморозив активи вісімнадцятьох українців, причетних до порушень прав людини і корупції. Їхні імена, втім, не розголошуються. Про це повідомляє французьке видання «Ле Фігаро» із посиланням на австрійське ем зе ес. Відповідні санкції австрійці ухвалили ще дев'ятнадцятого лютого. Нині ж вони офіційно вступили у силу. Тим часом за гроші Януковича взялася Швейцарія. Там сьогодні починає діяти постанова федерального парламенту. Відповідно до неї, банки зобов'язані заморозити усі рахунки, які виявляться причетними до колишнього президента України. Крім того, банкірам наказали пильно стежити за грішми з України, слідкувати за переказами і виявляти підозрілі дії. Такі рішення швейцарці назвали власною ініціативою. У Гуглі з'явилася вулиця Героїв Небесної Сотні. Один із найпопулярніших картографічних сервісів світу Google Maps дав таке ім'я вулиці Інститутській, що з'єднує Майдан Незалежності і урядовий квартал у Києві. Саме там минулого тижня полягли герої Майдану. Перейменування поки неофіційне. Хоч у Верховній Раді уже зареєстрований проект постанови, що присвоює Інститутській вулиці назву Небесної Сотні. І сьогодні дев'ять днів зі смерті Героїв Небесної Сотні. Вони загинули у сутичках зі спецпризначенцями в центрі Києва. Українці вшановують пам'ять загиблих, несуть квіти на Майдан Незалежності.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Слава Україні! Героям слава! Більше новин буде вже о п'ятнадцятій. Тоді, нагадаю, ми очікуємо початок прес-конференції Віктора Януковича у Ростові-на-Дону. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі.